Вітаю, колеги. Як на мене, дуже цікава тема для роздумів. Переглядаючи періодику і підписавшись на BBC Future, я вийшов на статтю дослідження океанологів, біологів життя касаток. Ви знаєте, це кит-вбивця, але він цікавий тим, що в них дуже виражені соціальні зв'язки. От якраз біологи, які займаються дельфінами, китами, тюленями, завжди як модель вивчення соціальної взаємодії, в тому числі сімейної взаємодії, в основному беруть касаток. Цікаві тварини, дуже цікаві тварини. Варто, ну, для того, щоб пізнати, про що я говорю, треба почитати чуть-чуть із психобіології, психологія вищих тварин, соціальних тварин, щоб зрозуміти про деякі нюанси. Ну, але я не до того. От публікація, яка появилася в Current Biology і потім була вже передрукована тиражовано в такому трошки абортивному вигляді, у вигляді скоріше резюме, по багатьох виданнях, в тому числі я ж сам почав з того, що я не біологічний журнал листав, інтернет-журнал, а листав BBC Future, Science Future, наука майбутнього і дослідження в області науки майбутнього. І раптом в них там появилася така публікація. Я, звичайно, вийшов на оригінальну статтю, познайомився, сказав: "Вау, вау, давайте подумаємо, ок, супер. І при чому тут касатки і до людей?" Ну, перше, я вже почав з того, що це модель соціальної взаємодії і, що саме важливо, мікросоціальної взаємодії, тобто маленького соціуму, який називається сім'я. Яка суть цієї публікації, яку я зараз вам вивожу на екран як оригінальну статтю і роблю посил для того, щоб хто з вас захоче зайти на сторінку журналу Current Biology і, відповідно, відшукати цю статтю, тому що там великий розгорнутий дослідницький матеріал. А це вже цікаво тим, хто хоче пізнати цю тему з позиції психології людей взаємодії на прикладі соціальної взаємодії сімейства касаток. А для тих, кого просто брак часу, а таких людей значно більше, так воно є, нікуди не діться, то хоча б познайомитися з витримкою із публікації BBC News, уже в перекладі українською мовою. Так, ну що, дивимося. Ось стаття і ось переклад або резюме цієї статті BBC News. Ой, я не зробив посил на BBC News, ну нічого, ви можете його знайти. Ну, просто задатися касатки, сім'я, відносини і тому подібне.
В чому ж, власне, ідея, цікавість, гіпотеза, яка була підтверджена цим дослідженням? Цим дослідженням було підтверджено про те, що мама касатки значно більше жертвує своїм життям, затрачає енергії, ну, в буквальному навіть свого харчування, коли поряд з нею залишається тривало перебувати її синуля. Не дочка. І я подумав, ну, в принципі, дійсно, вау, дуже цікава ідея подумати. Мами. Жертвена позиція мами. Жертвена позиція – це виховувати, виховувати, виховувати. Я навіть таку фотографію там приклеїв на заставочку, де мама і її дорослий син. Що дослідили біологи? Біологи дослідили одну цікаву річ, що коли в сім'ї касаток, а сім'ї в них зв'язки дуже щільні, тому і цікаво вивчати оці соціальну взаємодію, сімейну соціальну взаємодію. Коли появляються дочка і син, він і вона, поведінка сім'ї набуває дещо іншого характеру. Мама приділяє трохи більше уваги синові, чим дочці. Але не просто трохи більше уваги. В силу того, що ген, жіночий ген, тобто хромосомний набір, робить цю стать сильнішою в тому плані, що вони швидше дорослішають, і ви це знаєте в тому числі в людській природі, дівчатка дозрівають, статево дозрівають швидше, ніж хлопчики, ті повільніше рухаються. Нічого нового. В касаток вся та ж сама історія. Дівчатка, дочки, дозрівають в цій сім'ї значно швидше і намагаються пошвидше відділитися, сепаруватися від мами. А синуля залишається в тому числі, уже будучи дорослим. Гляньте на оцю ще раз фотографію, або коли ми завершимо, коли ви перестанете мене слухати і дивитися, ще раз гляньте на оцю фотографію, де мама з дорослим сином. Дуже така романтична фотографія, щира, добра, прекрасні відносини, відкриті, але це доросла уже людина, син. Так от в касаток синуля залишається в сім'ї тривалий час, уже будучи дорослим і добуваючи собі їжу і, увага, вимагаючи їжу у мами. <laughs> І мама касатка повинна частину своєї пенсії синулі, тому що він біля неї, тому що він проявляє емпатичні зв'язки, тому що він її любить, <laughs> значить, вона повинна його утримувати, вона повинна ділитися їжею, вона повинна затрачати більше на нього енергії, в той час як дочуля уже створила свою сім'ю, добуває свої гроші, ловить рибин <laughs> і так далі, і живе достатньо самостійно.
Хороше дослідження, і так і хочеться зробити проекцію на відносини в людських сім'ях. Чи дійсно матері більше жертвують своїм життям ради своїх синів, чим ради своїх дочок? Чи дійсно вони змирюються і тривалий час готові готувати, навіть я привів такий приклад, відщипуючи свою пенсію, ну пенсію вже зрозуміло, що всі дорослі, а більше того, мама похилого віку, а син інтуїтивно все-таки буде залишатися там, де його підгодовують, щоб потім відділитися і тому подібне. Ну що, сьогоднішнім етюдом я не хочу давати якісь поради. Скоріше, цим етюдом я хочу поставити знаки запитання і щоб ви подивилися на своїх дітей. Особливо там є любима доцюля і любимий синуля. Або вже дорослі діти, які сепарувалися, відділилися. З ким більше підтримується контакту? До кого готовий сказати, ну це ж наш синок, ну як йому не допомогти і так далі. Хоча вони знаходяться в рівній ситуації з своєю сестрою. Подумайте, це досліджували біологи, але цю ситуацію дуже легко і так і хочеться перенести в людську природу і сказати, а от сім'ї людей, що там відбувається з позиції оцих досліджень біологів, океанологів, дослідників сімейства касаток. Ну що, думайте, друзі, думайте.